Шановні друзі, це був золотий фонд нашої хореографічної майстерні «Мальва». Вітайте! Наш ювілейний благодійний концерт на підтримку Тамари Ігнатюк триває. І ми нагадуємо, що на обох входах до концерт-холу знаходяться скриньки, в яких можна залишити благодійну допомогу для Тамари. Милосердя, співчуття, допомога не словом, а доброю справою. Ці прості істини засвоюють юні танцюристи водночас з секретами терпсихори в хореографічних залах. Незважаючи на свій доволі юний вік, вихованці народної хореографічної майстерні «Мальва» вже встигли організувати декілька благодійних концертів на підтримку воїнів, які отримали поранення в зоні проведення АТО. Саме тому зараз на цій сцені з'явиться смілива волонтерка і прекрасна співачка, яка вже не вперше виступає разом з Мальвою, а Мальва не вперше виступає разом з нею на одній сцені в благодійних концертах на різних рівнях. Акторка, волонтерка. Зустрічайте оплесками яскраву Аллу Мартинюк!
Я хочу заспівати вам пісню, котра присвячена всім жінкам, які так і не дочекалися своїх чоловіків з фронту. Тому що ми маємо не забувати, хто віддає життя за нас з вами, заради нашого майбутнього і наших дітей. Якщо можна мені мікрофон зробити нормально зараз. Максимально ревери. Дякую. Я кричу до тебе, відкрий очі, сину, надто сильно любиш рідний Україну, щоб за неї милий віддав тіло й душу, і тепер по тобі плакати я мушу. Матінко, не плач, матінко, не плач, діти йдуть до раю. Згинуть вороженьки, згинуть вороженьки, а герої не вмирають.
Бій скінчився, милий, я тебе чекаю, сонце сіло, а тебе немає. Я тебе чекаю, поки серце б'ється, поки віра вщент не розіб'є, поки віра в Бога між людей ще сяє. Сяє, як те сонце, що палило в спину, коли йшов по стежці в бій за Україну. Матінко, не плач, матінко, не плач, діти йдуть до раю. Згинуть вороженьки, згинуть вороженьки, а герої не вмирають. Матінко, не плач, матінко, не плач, діти йдуть до раю. А герої не вмирають. Вшануємо пам'ять усіх загиблих. Герої не вмирають. Слава Україні! Україна! Дякую вам дуже сильно. Це неймовірні дівчатка талановиті, заради яких хочеться жити, йти далі, перемагати і будувати нашу країну. Наступна пісня присвячена нашим героям, нашим коханим чоловікам. Підтримаємо оплесками!
В тебе очі горять, та серце палає. В бій готовий іти, на ризик ступаєш. Калаш у руці, броник спину тримає. Молюся щодня, наче мати благає. Любий, повертайся, я покірно чекаю, перемога за нами, я впевнено знаю. Слава герою, смерть ворогам, я ніколи нікому тебе не віддам. Не віддам. Домівка у серці та віра в думках, майбутнє країни в наших руках. Ворогів прибираєш, оборону тримаєш, на втому і біль ти не зважаєш, але берегтися мені обіцяєш. Але берегтися мені обіцяєш. Любий, повертайся, я покірно чекаю, перемога за нами, я впевнено знаю. Слава герою, смерть ворогам, я ніколи нікому тебе не віддам. Не віддам. Повернувся здоровий, кохаєш, як ніколи мене обіймаєш. Слава герою, слава герою, слава герою, слава герою, слава герою, смерть ворогам, я ніколи нікому тебе не віддам.
Так, хто в нас тепер наречена? Так, давайте ще раз. Жіночки, ви готові? Щиро дякую вам. Бережіть один одного, кохайте і насолоджуйтесь життям, бо воно чудове. Дякую.
Аллочко, ми дякуємо вам, дякуємо, дякуємо, що це наша Алла Мартинюк з нашою Мальвою сьогодні. Аплодисменти, будь ласка. А ми продовжуємо.